Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо розглядати Духонародженого. Друзі, для тих, кому не зрозуміло, чим ми будемо займатися, поясню. В 10 сезоні все зрозуміло. Посилання на цю збірку буде в описі, тобто ви її можете зібрати для 10 сезону так, як вона має вигляд з предметами хаосу. Тобто ось ці 5 предметів будуть предметами хаосу. І та збірка правильна на сайті, ви зможете нею грати спокійно в 10 сезоні, і вам нічого не потрібно буде змінювати. Наша ціль показати відразу, як можна грати продуктивно без предметів хаосу, наприклад, якщо ви граєте на звичайному режимі, або якщо ми будемо збиратися якось під цю збірку в 11 сезоні. Тобто ми тестуємо уже не 10 сезон, ми намагаємося зрозуміти, як ця збірка буде збиратися, якщо б ми грали в 11 сезоні і намагалися б її зібрати відразу правильно. Тобто ми можемо відразу це все протестувати, тому що, по суті, предмети то не зміняться, вони залишаться такими ж самими. Тобто нікуди цей посох не подінеться з гри. Цей прут кепелеки, нікуди не подінеться ось ця зброя. Тобто ми відразу тестуємо, яка варіація буде найліпшою, якщо у нас не буде предметів хаосу. І виходить, що ця варіація нам може підійти, або якщо ми граємо на звичайному режимі зараз, або якщо ми будемо збиратися грати нею в 11 сезоні. Я думаю, тут зрозуміло. Тому, якщо вам ця інформація не цікава, ви можете просто минути цей ролик. Ну, мені просто, наприклад, ну, очевидно, що в 10 сезоні потрібно збирати найсильнішу збірку і не займатися ось цією дурницею, тобто не збирати збірку, яка слабша, ніж найсильніша збірка, яка може пройти 140 рівень порталу. Але так як в нас є час, і в мене немає цілі зараз проходити 140 рівні порталу, тому що в цьому дуже мало сенсу, тому що ці таблиці, вони виключно для гравців, які полюбляють проходити ці рівні і, ну, шукають найсильнішого персонажа. Найсильніший персонаж знайдений. Це духонароджений. Найсильніша збірка на нього знайдена. Це збірка через рейк. Тут зрозуміло. Але ми хочемо протестувати щось іще і подивитися, чим ми зможемо грати, наприклад, в 11 сезоні, або як ми зможемо грати через збірку через дотик смерті, навіть зараз, коли ми не хочемо, наприклад, грати за найсильнішу збірку, а хочемо щось іще протестувати. Тобто ми відразу шукаємо варіації, як ця збірка буде виглядати у нормальному вигляді і для наступного сезону, і як нею можна пограти прямісінько зараз, наприклад, не знаю, на звичайному світі, якщо вам це цікаво. Я сподіваюся, що пояснив. Тобто, по суті, ми шукаємо варіацію, яка буде більш потужною в наступному сезоні. Якось так. Без предметів хаосу, тому що їх там не буде. Тобто, чи буде краще грати з цим прутом Кепелеки, чи буде краще грати з цією зброєю, що ми дивилися до цього. Де вона в нас тут? Ось ця. Тобто ми про ці всі навички з вами вже розповіли, про ось ці аспекти, чому ми їх всі замінили, і давайте вже тестувати. Тому що також всі абсолютно навички ми з вами розглянули, тобто ось ці навички будуть виглядати, можливо, якимось іншим чином, але нам вони підходять, тобто по навичкам тут все добре, нас вони влаштовують. Парагон нас також влаштовує, тому що він ніяким чином не буде впливати, ну, грубо кажучи, на продуктивність нашого персонажа, тому ми його залишаємо таким поки що, як в 10 сезоні. І будемо дивитися, як ця збірка буде себе почувати ще в одній варіації. Давайте з 70-го порталу почнімо і згадуємо, що ми його десь проходили за 4 хвилини в старій варіації цієї збірки. Ну, в попередній варіації. Зараз будемо тестувати, як ми будемо грати з цією варіацією. Тобто наша ціль знайти персонажа відразу, за якого ми будемо грати в 11 сезоні і яку збірку ми оберемо. Так як часу в нас трошечки є, ну, якщо не помиляюся, десь через 30 днів закінчується сезон. Ми зможемо з вами щось подивитися, щось перевірити. Тобто ми відразу хочемо дізнатися, чим ми зможемо грати в 11 сезоні. Не чекати, допоки хтось збере цю збірку, не намагатися там знайти її найліпший варіант. Ми можемо відразу на це витратити час, щоб зрозуміти відразу, що нам збирати. Тобто, яка зброя краще, на якого боса відразу нам іти. Ну, що ми саме з вами маємо відразу вибивати з тих босів, які івенти нам проходити. Тобто, що нам буде доцільніше, краще і найскоріше фармити. Тобто, щоб не думати, що от ця збірка краще, чи та збірка краще, чи куди нам іти, чи що нам робити, ми відразу можемо подивитися, яка із них краще без предметів хаосу, і зрозуміти відразу, куди нам рухатися. Що це означає? Що ми просто шукаємо якусь цікаву варіацію, якусь варіацію, щоб грати через якесь інше вміння. Тому що на тестах я в основному бачив збірки через Evade, тобто ніхто навіть не намагався якось зібрати персонажів по-іншому, всі абсолютно збиралися через Evade, через ухилення, через ось це вміння, ну, через стрибок, те, що у вас знаходиться на велике тире. Як ця клавіша правильно <laughs> називається на нашій мові, не скажу. Ну, ви зрозуміли, про що я. На пробіл. Тобто, грубо кажучи, всі гравці збирали одну й ту ж саму збірку, це якось сумно. І мені б хотілося просто подивитися, як себе буде персонаж почувати з якоюсь іншою збіркою. Тому що збиратися, як всі, це, звичайно, весело, але цієї збірки в нас ще не було на каналі. Якщо вона якимось чином доживе до наступного сезону, подивимося, що в ній зміниться. Ми з вами зможемо її переробити просто-напросто. Подивимося, як це все буде працювати зараз. Якщо ми знайдемо якусь варіацію, яка більш-менш нас влаштовує, ми подивимося, які зміни будуть в наступному сезоні. Якщо ця збірка буде мати якусь силу, то ми будемо її збирати. Якщо вона і залишиться такою ж самою, ну, скажімо так, не найпотужнішою, то ми, скоріше за все, її минемо. Але поки що ми можемо витратити час на те, щоб просто подивитися, яку силу вона буде мати, от, ну, без предметів хаосу, як нам її збирати, якщо ми хочемо за неї пограти. Я вважаю, що ця збірка, вона в основному для проходження якихось нескладних івентів, тому вона і не найпотужніша в сезоні, тому що періодичний урон, він має таку властивість, так, дивимося, 3:30 по часу. Я думаю, що будуть ті ж самі 4 хвилини, хоча здавалось би, що ми начебто персонажа посилили достатньо. Ну, зараз побачимо. 4 хвилини, мабуть, буде. Дивимося нашу методичку «Дотик смерті». 70, 4 хвилини. Так і залишається. Тобто періодика, вона чудово підходить для того, щоб проходити якийсь нескладний контент. В основному все, що стосується отрути, все, що стосується в принципі, всіх навичок на отруту чи на шипи, воно дуже сильно гарно працює тільки в гущі монстрів. Тобто ідеально ця збірка буде працювати, якщо бос випаде нам з міньйонами. Ідеально вона буде працювати на четвертому стражданні. Вона буде нормально проходити босів. Хтось запитував про босів, казав, що от варвар погано проходить босів. Друзі, ну якщо персонаж проходить швидко 75 рівень ями, ну, в майбутньому вежі, то скоріше за все, що босів він буде проходити без ніяких проблем. Єдиний мінус цієї збірки, я вважаю, це те, що вона дуже погано справляється з цілями в тому плані, з поодинокими цілями. Тобто, якщо монстрів багато, якщо вони всі знаходяться, ну, в гущі, то в нас урон проходить по ним нормально. Тобто проходження порталу залежить від того, наскільки монстри знаходяться близько один до одного. А якщо монстри розбігаються від нас, якщо вони знаходяться, ну, як поодинокі цілі, то в нас дуже сильно мало урону по ним. І я думаю, що, можливо, якась варіація цієї збірки зможе заграти в наступному сезоні по тій причині, що в нас будуть черевики, які зможуть якимось чином викликати ось це вміння, яке відноситься до основних також, коли ми будемо просто рухатися. Тобто, якщо ми зможемо цим вмінням, ну, як це ще правильно пояснити, спамити, то, скоріше за все, що вона буде мати якусь більшу користь. Поки що нам доводиться всіх монстрів стягувати, ми обов'язково маємо обирати захисника, тому що це наш ультимейт, який стягує монстрів, і таким чином вона почуває себе більш-менш нормально. Тобто мені здається, що для того, щоб ця збірка почувала себе ще краще, щоб ми нею змогли нормально грати, нам потрібно зробити якось так, щоб ось це вміння нашого дотику смерті просто-напросто було якомога більше по мапі, тобто, щоб у нього не було ніякого часу ні відновлення, ні щоб ми, ну, вручну його протискали. Якщо ми зможемо бігти просто-напросто по мапі і розкидати ці прекрасні дотики смерті, якщо вони будуть спрацьовувати на монстрів автоматично, то скоріше за все якась варіація цієї збірки зможе грати непогано в 11 сезоні. Тобто зараз нам потрібно всіх монстрів стягувати, стояти біля них, ну, от поблизу, нікуди не відходити, максимально намагатися тримати їх в пачці для того, щоб наносити хоча б якийсь урон. Я думаю, що ситуація може змінитися, знову ж таки, за рахунок нового предмету, тому що ми зможемо і якийсь аспект, можливо, взяти, щоб швидше рухатися і щоб швидше відновлювати наш ресурс. Але дивіться, в чому сенс. Чому я думаю, що буде краще? Тому що нам ресурсу не буде взагалі потрібно. Тобто, скоріше за все, ми зможемо наносити з вами більшу кількість урону, тому що в нас буде такий прекрасний амулет, як Селіг. Селіг буде збільшувати нам максимальний запас бадьорості, тобто максимальний запас нашого ресурсу. Тому я думаю, що ця збірка буде якимось чином працювати, тому що якщо в нас буде Селіг, який збільшує наш максимальний ресурс, якщо в нас буде ось цей прут керепки, який збільшує нам урон, і якщо в нас буде ось цей аспект на базові навички, ну, наприклад, в кільці знаходитися, щоб ну, не втрачати його, то ми зможемо якимось чином наносити більшу кількість урону. Чому? Ресурс ми не витрачаємо, ми зможемо рухатися по мапі швидше, і ми зможемо просто це вміння використовувати автоматично. Тобто нам не потрібно буде їм бити монстрів ну, руками, тобто <laughs> намагатися протискати його власноруч. Ми просто будемо бігти по мапі за рахунок нових черевиків і розкидати ось ці дотики смерті. Вони будуть бити монстрів періодичним уроном, і таким чином ми зможемо залишати цих монстрів десь позаду себе, і скоріше за все, що буде якимось чином це все так і працювати. Тобто мені здається, що буде якось так. Тобто ми беремо черевики, ті, що автоматично використовують ось це вміння, беремо селіга, щоб збільшити свій максимальний запас ресурсу. Всі предмети будуть виглядати тут точно ну, 100% подібним чином, і ми будемо просто рухатися дуже швидко по мапі, розкидати це прекрасне вміння, і монстри будуть вмирати швидше. Чому? Тому що ми не будемо витрачати ресурс, він завжди буде повним. За рахунок цього в нас буде завжди більше урону, тому що аспект працює, коли у нас ресурс в наявності, і таким чином ми зможемо проходити з вами вищі рівні. Знову ж таки, побачимо, як це все буде працювати. Мені чомусь здається, що буде краще. Так, ну, на час не подивився, ну, приблизно 5 хвилин ми пройшли з вами цей рівень. Тому цю збірку, мабуть, ніхто не оглядає, тому що вона не має надпотужної сили. Якщо порівнювати її зі збіркою, яка знаходиться на першому місці в сезоні, то очевидно, що ця збірка більш повільніша і вона просто має більш, ну, меншу силу, от і все.
Тому ніхто нею не займається, нікому вона не цікава, ніхто не хоче на неї робити ніякий огляд, тому що всі хочуть грати через щось надпотужне. Але ми все одно її протестуємо, знову ж таки, виключно для того, щоб перевірити, чим ми зможемо грати. От і все. Нам не обов'язково зараз проходити ці надвисокі рівні, тому що, ну, нам ці символи, в принципі, не потрібні, нам ці предмети навіть не потрібні. Ми можемо хоч зараз взяти і розібрати повністю цього персонажа і взагалі, ну, піти в сезон, наприклад, проходити орду або проходити підземелля сезонні, що досить весело, досить прикольно, але просто-напросто набридає. Тому ми зараз з вами займаємося трошечки дурницею, можна так сказати, тому що, по суті, ну, збірка не найпотужніша, вона не має достатньої сили, але ми робимо просто такі припущення, що ми можемо з нею зробити. Мені здається, що все одно буде в нас якась можливість зібрати її таким чином, щоб вона мала більше користі в наступному сезоні. Мені здається, що в неї буде більше потенціалу все ж таки в 11 сезоні. Мені б дуже сильно хотілося, щоб нарешті заграла збірка через отруту, через якусь періодику на духонародженому, тому що всі збірки, які не збираються через рейк, вони, якщо чесно, вже починають трошечки набридати. По тій причині, що, ну, це, по суті, найсильніша зв'язка в грі, коли ми беремо, наприклад, горилу, беремо ягуара і беремо пасивку міць, яка збільшує урон майже на відсоток. Тобто, не на відсоток, зараз подивимося, наскільки вона збільшує наш урон. Так, є в нас ця пасивка зараз чи немає? Дивимося. На 40%, на 90% можна збільшити свій урон. Якщо амулет буде з цією пасивкою і повністю з загартуваннями, 3 плюс 6, 9, мабуть, 90%. А може і навіть 100 можна дібрати. Тобто всі грають через одну і ту ж саму пасивку, через Ягуара, тому що можна збільшити свій урон. Ну, я думаю, на 100% можна спробувати збільшити. І це якось сумно, тому що ось ці збірки виходять на отруту, вони абсолютно нікому не потрібні, не цікаві, і ніхто навіть не намагається їх збирати. Тобто я дуже мало роликів бачив на каналах, коли хтось з гравців намагався грати за цю збірку і щось придумати.
Знову ж таки, я збирав її для того, щоб ну, також щось перевірити, мені було цікаво. І виявилося, що вона не має просто надпотужної сили. І це якось прикро, тому що, по суті, ну, можна, звичайно, зібрати, очевидно, найпотужнішу збірку. Можна грати так, як всі, але я вважаю, що це трошечки якось сумненько. Мені б хотілося б пограти чимось іще. А як показує практика, щоб пограти чимось іще, тобто за якусь ще варіацію збірки, нам потрібно чекати оновлень в сезоні. Тому що якщо ситуація не зміниться, якщо ці всі пасивки і навички залишать розробники на такому ж подібному етапі, то ми просто не будемо мати змоги за цих персонажів пограти. Тобто це не означає, що за них грати не можна. Вони зможуть пройти до четвертого страждання, вони зможуть проходити босів на четвертому стражданні. Але я розумію, чому гравці не будуть обирати ці збірки для гри, тому що вони не мають зараз надпотужної сили. Тобто ми бачимо, що навіть 80-й рівень порталу ми йдемо занадто довго. Тобто, ну, на сезоні це буде, якщо порівнювати, ну, десь така ж подібна ситуація в 100-му рівні порталу. Тобто, грубо кажучи, якщо якась збірка проходить 100-й рівень за 2-3 хвилини, а якась інша збірка проходить за 3-4 хвилини, то збірка, яка проходить за 3-4 хвилини, вона залишається завжди без уваги. І це все виглядає, знову ж таки, дуже сумно. Тому мені хотілося б все одно показати цю збірку, розповісти вам про якісь свої думки, не для того, щоб ну, намагатися цю збірку збирати в сезоні, а щоб просто пояснити вам, чому цю збірку, наприклад, ніхто не збирає, чи чому вона, наприклад, хороша, але не настільки, щоб збирати її в сезоні. Якось так. Тобто ми її тестуємо дуже швиденько і показуємо, що в принципі вона непогана, грати нею можна, але сенсу її збирати немає, тому що вона не має просто-напросто надпотужної сили. От і все. Це єдина її, по суті, проблема. Те, що вона не має надпотужної сили. Зараз побачимо, як це буде в наступному сезоні. Але ця збірка непогана. Вона пройде, знову ж таки, четверте страждання, вона пройде всіх босів, вона спокійно пройде Беліала, ну, зможе вибити з нього якісь предмети. Ця збірка непогана, просто вона не найпотужніша. І от допоки ситуація виглядає таким чином, ми, скоріше за все, будемо збирати з вами якусь варіацію, яка все ж таки буде сильною в сезоні. Це відео, ну, виключно як таке, як ознайомлення з тим, що нас чекає в наступному сезоні. Я сподіваюся, що, можливо, з новим предметом можна буде зібрати якусь варіацію, щоб ця збірка мала хоча б якусь силу. І сподіваюся, що якимось чином у нас вийде зіграти ще через якусь навичку, окрім рейку. Я на це дуже <laughs> сильно сподіваюся, тому що в грі дуже багато навичок, дуже багато предметів, дуже багато вмінь, за які мені б хотілося б вам розповісти, записати якийсь ролик, пограти цим персонажем. Але поки що ситуація нас підштовхує до того, що ми маємо вибір або грати тією збіркою, яка нам подобається візуально, але не має надпотужної сили, тобто яка проходить от за 7 хвилин. Так, якщо порахувати, ну, в сезоні це буде 2 хвилини. Знову ж таки, якщо взяти всі бонуси від предметів, це буде навіть не 3, 2 хвилини десь буде, я думаю. То хотілося б просто вам пояснити, чому так. От і все. Тобто, чому збірки в сезоні збираються саме через рейк, а не через отруту, наприклад. Тому що немає надпотужної сили. Допоки в грі існує ось ця пасивка, що ми від вмінь Ягуара будемо наносити, ну, до 100% більше урону, тому що можна пасивку на амулеті дістати, то буде найсильнішим, найпотужнішим ось це вміння. Якось так. Навіть шквал не перевершить його. Друзі, але якщо цей ролик був вам цікавим чи корисним, якщо вам подобається ця збірка, якщо ви хочете, щоб вона якимось чином заграла в наступному сезоні, ну, була вам цікавою, можете поставити вподобайку. Якщо не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Є бажання допомогти каналу, посилання є в описі. Будемо розглядати різноманітні збірки, не тільки найпотужніші. Будемо намагатися знайти якусь збірку цікаву, пограти за неї, навіть якщо вона буде не сильною і не буде мати достатню кількість урону, ми все одно будемо на неї дивитися, якщо вона буде мені особисто цікавою. Якось так. Побачимо, як цей ролик сподобається, не сподобається. Там я вирішу, що з цими збірками робити. Чи просто відписувати вам коментарі, що вони не мають надпотужної сили, чи все ж таки будемо їх оглядати. Побачимо, як це все буде працювати в наступному сезоні. Дякую за увагу, дякую за підтримку всім. До зустрічі в нових роликах.